Об'явлення, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Син людський промовив: «Я живий, і був я мертвий, і ось живий на вічні віки». Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми розглядаємо другу частину імені, з яким представився Господь наш Ісус Христос, автору книги. Так як і Мойсею, і Аврааму Господь представлявся і казав: «Я ось такий, з таким іменем я являюся». І ось ім'я Господа в даному випадку живий, і був мертвий, і живий на віки вічні. На перший погляд воно доволі просте, нічого особливого. тридцять три роки Христос прожив на цій землі, Він був живий, народився, як і всі, потім помер, був мертвий. Ну і Воскресіння, і подальше життя – це живий навіки. Оце якби відрізняє Господа нашого від нас, це на перший погляд. Але якщо більш уважніше і детальніше переглянути, то можна зрозуміти і побачити слідущу послідовність. Живий – це предвічне існування Господа нашого Ісуса Христа до Його земного існування. Земне життя, важко сказати, чи це відноситься до статусу живий, чи це був мертвий, тому що людська природа для Бога – це, напевне, рівносильно нашій смерті. Так от, земне життя, ну принаймні розп'яття, це точно, він був мертвий, якщо так взяти. І живий на віки вічні – це воскресіння і, знову ж, відвічне існування або подальше існування нашого Господа в цьому всесвіті, що відрізняє його від нас. Це на перший погляд, але так воно розглядається. Так от ми розглянемо на протязі кількох е, відео, можливо, більше десятка буде в нас відео, які торкнуться, які на основі Біблії ми постараємося побачити, що значить живий, що він собою представляє. Одна справа просто, якби, з такого далекого погляду, розглянути можна, що таке Христос, чому Він живий. Але нас цікавить, що це значить для мене. Книга Об'явлення, вона дана для нашого розуміння, для нашого спасіння. І ми маємо побачити, а що ці, це ім'я, ось таке трикратне, воно еквівалентне старозавітньому «Я сущий» або «Я є», тому що на івріті там якби одне слово охоплює всі часи існування, тобто немає якби минулого, теперішнього, майбутнього. В мові є, але в даному випадку, в цьому вислові воно охоплює. В грецькій мові, на якій було написане Об'явлення, там уже потрібно прописувати часові рамки і так далі. Тому в даному випадку автор так і зробив. Він якби описав усі етапи життя Ісуса Христа. І ми їх розглянемо на основі Нового Заповіту, Євангелії, а також на основі пророцтв, тому що пророцтва, вони, хоча написані в Старому Заповіті, багато хто може сказати, що ну, Старий Заповіт нам не потрібен, але вони якраз указують нам на Господа Ісуса Христа. Вони якраз підводять до того, що Христос став Христом в той чи інший час. І ми ще раз розглянемо важливість пророцтв в нашому питанні спасіння. Не стільки в інтелектуальному значенні, не стільки пророцтво як інформативний матеріал, який доповнює наші знання чи збагачує нас, як пророцтво, як основа нашої віри, як підстава для нашої віри. Тому ми розглянемо ось цей матеріал. І ми посвятимо декілька відео. І так, на заключення Тимофія три шістнадцять, де говориться, де якраз розкривається або підсумовується той матеріал, який ми будемо розглядати. Там сказано так: Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. Бог в тілі з'явився, оправдався Духом, ангелами показався, проповіданий був між народами, увірували в нього в світі, він у славі вознісся. Амінь.